Включено.
Я хочу звернути увагу на декілька речей. Перше, це однозначно ініціатива обласної державної адміністрації, обласної ради, вона має право на життя. Тому що дійсно Житомирщина представлена в Верховній Раді 12 депутатами, ну якщо так брати всякі ознаки, і дійсно це велика сила. З іншої сторони, я хотів би звернути увагу на інший момент, що 12 людей – це багато. І не треба боятися слова лобіювання. Ми йдемо в політику, щоб лобіювати інтереси своїх виборців. Тут немає нічого. Але в чому проблема? Чому я, да не тільки я, ми не можемо ефективно лобіювати, так? Інтереси громади, яка нас делегувала. Да тому що, шановні друзі, на жаль, склалася ситуація, коли, наприклад, якщо брати останній бюджет, а по великому рахунку, чим депутат може конкретно допомогти своїй території, так? Це пробити, вибити, відстояти те чи інше фінансування тих чи інших регіональних програм. Раніше так воно і було. І депутати об'єднувались, депутати відстоювали інтереси територіальних громад та й всієї держави. Я нагадаю, останній бюджет ніхто із депутатів в руки не отримав, комітету не було. Цей бюджет був прийнятий за 17 хвилин без обговорення, так? І це проблема не тільки держави, це проблема і області. І я не думаю, що губернатора влаштовує та ситуація, коли ні він, ні депутати від його області, де він керує, не мають ніякого впливу на ці процеси. Я надіюсь, що останні події в парламенті все-таки дадуть опозиції і владі розуміння того, що парламент – це не тільки кнопкодавство, а парламент – це той орган, який генерує ідеї, відстоює їх в суперечках, в дискусіях, а не в кулачних боях. Інше питання, яке я хотів би звернути увагу, Йосип Антонович про це говорив, у нас працює обласна рада, да, представницький орган, де, по суті, представлена в такій же самій, на жаль, пропорції, як і в Верховній Раді, влада і опозиція. І хотілося б звернути увагу, що це наше зобов'язання всіх перетворити цей орган не на трибуну вияснення якихось стосунків, а на трибуну вирішення тих чи інших проблем. І я хочу подякувати всім тут присутнім, хто приймає активну участь в роботі обласної ради, що, мабуть, одна із небагатьох обласних рад на Україні, я хочу підкреслити, на жаль, та, де депутати хоч якось один одного чують і один на одного зважають увагу. Оце два моменти, де я бачу себе як політика, прикладання наших зусиль, як опозиції, так і влади. Дуже жалко, звичайно, що представники партії регіонів делегували на це зібрання тільки одного Юрія Анатолійовича. От. Але я думаю, що Це дійсно перше зібрання. Ми не повинні перетворювати його в піар-площадку. Ми повинні дійсно спокійно, без якоїсь, можливо, зайвої критики, подумати, де і як ми можемо сконцентрувати свої зусилля, де є ті питання, які не визивають ніяких політичних оцінок. А питань таких, на жаль, я хочу підкреслити, на жаль, дуже і дуже багато. Дякую.